І була промова митрополита Володимира. І що він в тій промові говорив? Це порівняно з тими артефактами, це просто він сказав, що у них є вороги, а у нас немає ворогів. У нас один єдиний ворог – це диявол. Можете собі уявити? Більше десяти років триває війна. Війна триває з ворогом. Так? Всі знають, хто в нас ворог, а в них ворогів немає. То навіщо ми будемо перераховувати оті всі артефакти, які там потрапили мені під руку чи під камеру комусь? Я вам просто от, оце наведу. І все.
Початок доби десятого жовтня цього року був у Володимирі знаковим. Тоді в Успенському соборі міста розпочали виселення представників Московського патріархату. І громада, і представники влади, і медіа, правоохоронці, вони були там. Серед них моя колега Таня. Дякую, Таню, що там була. І прошу тобі в загальних рисах найперше згадати цю історію Успенського собору.
<clears throat> Доброго вечора, Олю. Доброго вечора, наші глядачі, читачі. Е, ну, перше ніж підійти до історії цього всього конфлікту, я хочу сказати, що е, сьогодні я можу сміливо сказати, що ми стали свідками історичної події. Е, йдеться про те, що Успенський собор у Володимир, у Володимирі, пам'ятка національного значення, після півтора року судової тяганини остаточно повернувся у власність української держави. Е, можу сказати, що це повернення, воно більше просто, ніж юридичний факт. Це історична справедливість, я б сказала. І такий незворотній крок на шляху до єдиної незалежної православної церкви України, без жодного впливу Москви. А почалося все ще у липні двадцять четвертого року, тоді закінчився термін дії договору безоплатного користування, який був укладений з релігійною громадою У П Ц М П. Але громада відмовилася добровільно залишати храм. Це змусило представників обласної влади звернутися до суду. Ну і судова тяганина почалася восени двадцять четвертого року. Тоді в листопаді двадцять четвертого року була перша велика перемога. Господарський суд Волинської області ухвалює рішення зобов'язати громаду У П Ц М П звільнити собор та повернути його державі. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року Була апеляція Московського патріархату, але вона провалюється. Північно-Західний апеляційний господарський суд повністю підтверджує законність рішення першої інстанції. Далі квітень-травень двадцять п'ятого року. Апеляція Московського патрі... Е, е, громада намагається виграти час. Ну, Московський патріархат намагається виграти час любою ціною. Подають заяву на відстрочку виселення. Суд дає їм термін до двадцять дев'ятого травня, щоб вивести майно. Цим шансом вони не скористалися. Далі липень двадцять п'ятого року. Ключовий момент. Верховний суд, найвища судова інстанція в Україні, відхилив касаційну скаргу У П Ц М П. Це рішення стало остаточним і беззаперечним. І в результаті всі три судові інстанції підтвердили, собор є державною власністю. І громада У П Ц М П мусить його залишити. Ну, оскільки добровільного звільнення не відбулося, зараз ми бачимо фінальну стадію – примусове виконання рішення суду. Е, важливо наголосити, що, е, незважаючи на всю цю емоційну напругу, саме процес, процес передачі храму державі відбувається суворо в рамках закону. І я б сказала, він є максимально прозорим. Зараз у приміщеннях Успенського собору працює спеціальна державна комісія. Це представники Державної виконавчої служби, в супроводі поліції, є представники Волинської О Д А, ну, вони ж власники майна. Е, представ... Є там присутні представники громади У П Ц М П. Е, яке головне завдання цієї комісії? Провести детальний опис усього майна храму е, і прилеглих споруд. Йдеться про е, сам майновий комплекс, це Успенський собор, будинок з дзвіницею, мури, брами, е, церковне майно е, мається на увазі. Тут найбільше уваги приділяється цінностям, які становлять культурну або історичну значущість, і господарське майно. Тобто все, що знаходиться в приміщеннях єпархіального управління та в господарських спорудах. Навіщо це все робиться? Ну, опис необхідний для того, щоб скласти акт прийому передачі, приймання передачі. Ну, це акт, офіційний документ, який юридично фіксує, в якому стані та з яким майном храм повертається в, від користувача, мається на увазі У П Ц М П, до законного власника держави.
Е, вся ця процедура фіксується, відбувається публічно і робиться задля того, щоб уникнути жодних звинувачень у зникненні чи пошкодженні майна, е, ну і забезпечити збереження оцих унікальних святинь та цінних предмет, предметів, які ще там залишились, хочу наголосити. Е, таким чином держава діє м, виключно в юридичному полі, я так це зрозумію, ну, хочу так наголосити. І це не захоплення, як намагаються подати представники Московського патріархату, а виконання остаточного рішення Верховного суду. Чистий і прозорий процес, який гарантує, що історична пам'ятка буде збережена і передана всій українській нації. От.
В цьому процесі <clears throat> ти говориш <clears throat> офіційно про роль держави, так як і має бути, але це все роками тривало, і там точно була, я, на мою думку, важлива роль громадянського суспільства. Як ти оцінюєш, наскільки повернути власність держави таку важливу для нашої історії майбутнього культову споруду, це заслуга небайдужих громадян чи ні?
Так, я думаю, це заслуга депутатів обласної ради, міської ради, Верховної Ради, заслуга громади, яка постійно нагадувала представникам влади, що більше десяти років триває війна, а в нас поплічники Кирила тут, поряд, і ми нічого з цим не робимо. Тобто постійно громадськість це нагадувала представникам влади на будь-якому рівні. І я думаю, це спрацювало. Це спрацювало. Ви ж бачите, всі вичікували, як минуть оці всі суди. Так? Ніхто не брав штурмом Успенського собору. Все було в рамках закону. Але це вже критична, як би то сказати, критична точка, так, точка, російське слово, не гарне таке. Ми підійшли до того, що всі суди минули, а вони не збираються вибиратися. І тому тут повинні були працювати е, і виконавці, і представники влади, е, і виконувати рішення суду.
Під час е, того виконання рішення суду ти була на перший день, ти була присутня.
Ну,
І я знаю, що без доволі неоднозначних знахідок не, знайш... не обійшлося. Що тебе вразило в тому процесі, що було в Успенському соборі?
Ех, ну, я так скажу, оті всі артеф-, артефакти, які там траплялися і попали в об'єктив фотокамер, мені здається, що це ніщо е, порівняно з тим, що було винесено раніше і вивезено. А воно було винесено і вивезено однозначно, тому що видно було якісь цвяшки, якісь дюбеля на стінах, якісь пусті місця, які, ну, тобто, е, так, оці е, картини, картина з надписом «Калінінград» на російській мові з бурштина, ну це дуже смішно виглядало. Ем, різні, знаєте, не хочеться коментувати оці всі різні артефакти, хай їм, їх прокоментують історики. Але м, єдине, що м, самовар, так, так вразив самовар, схований, так його ховали там, намагалися ховати. Альонушка біля березушки, <laughs> картина така, розумієте, ну така на, на всю стіну в, в келії. Ем, тобто, мені здається, що якби виселення відбулося е, десь, наприклад, наприкінці двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого року, ми б знайшли набагато цікавіших, багато знахідок. Це все, що потрапило в об'єктив, це таке собі. Ну, це просто нагадування, що вони не з Україною, вони... Я хочу тут додати таку, такий факт. Сьогодні, готуючись до ефіру, я переглянула е, відео. В неділю е, релігійна громада У П Ц М П Собору е, е, правила, відправляли е, недільне богослужіння в капличці, яке є неподалік собору. І була промова е, митрополита Володимира. І що він в тій промові говорив? Це порівняно з тими артефактами, е, це просто він сказав, що у них є вороги, а у нас немає ворогів. У нас один єдиний ворог – це диявол. Можете собі уявити? Більше десяти років триває війна. Війна триває з ворогом. Так? Всі знають, хто в нас ворог, а в них ворогів немає. То навіщо ми будемо перераховувати оті всі артефакти, які там потрапили мені під руку чи під камеру комусь? Я вам просто от, оце наведу. І все. Так що,
Спочатку було слово.
так, спочатку було слово.
Дякую тобі, Таня. Дякую, що ти фіксуєш для нас історію. Дякую, що ти не байдужа. І, до речі, підтримати роботу Тетяни теж можна через можливість е, читацької підтримки «Друзі району». Там реально вибрати, наприклад, що фундувати на роботу район Володимир. Дякую, Таню, що була з нами. Впевнена, що до нових зустрічей і всього найкращого.